Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Роль казки у вихованні дитини». Казка – це не просто розповідь, це цілий світ, в якому дитина вчиться жити. Через казки діти пізнають добро і зло, вчаться співпереживати, розвивають уяву та фантазію. Казка є важливим інструментом у вихованні дитини, допомагаючи їй формувати моральні цінності та емоційний інтелект. Чому казки важливі для дітей? Розвиток уяви та фантазії. Казки відкривають перед дитиною безмежний світ, де можливо все. Це стимулює її уяву та творче мислення. Формування моральних цінностей. У казках завжди є добро і зло, герої, які борються за справедливість. Дитина вчиться розрізняти хороше і погане, формує власні моральні принципи. Розвиток емоційного інтелекту. Казки допомагають дитині розуміти свої та чужі емоції, вчать співпереживати та співчувати. Розширення словникового запасу та розвиток мовлення. Слухаючи казки, дитина знайомиться з новими словами, виразами, вчиться будувати речення та переказувати історії. Подолання страхів та тривог. Казки можуть допомогти дитині впоратися зі страхами та тривогами, показуючи, що добро завжди перемагає зло. Як правильно читати казки? Вибирайте казки, які відповідають віку та інтересам дитини. Для маленьких дітей підійдуть прості казки з яскравими персонажами, для старших більш складні історії з глибоким змістом. Читайте казки з виразом, змінюйте інтонацію, голоси персонажів, щоб зробити розповідь більш цікавою та захоплюючою. Обговорюйте казки з дитиною. Запитуйте, що їй сподобалося, що вона відчувала, які висновки зробила. Використовуйте казки для вирішення проблем. Якщо дитина боїться темряви або не хоче ділитися іграшками, розкажіть їй казку, в якій герої стикаються з подібними проблемами та знаходять рішення. Створюйте власні казки, залучайте дитину до створення власних історій, де вона може бути головним героєм та вирішувати різні ситуації. Поради для батьків. Пам'ятайте, що саме з казок дитина вперше дізнається, що таке добро і зло. Читайте казки перед сном, щоб допомогти дитині заспокоїтися та налаштуватися на сон. Не бійтеся повторювати улюблені казки дитини, адже це допомагає їй краще засвоїти інформацію. Використовуйте казки для розвитку творчих здібностей дитини, пропонуючи їй намалювати ілюстрації до казок або зіграти у виставу. Казки – це не лише розвага, але й потужний інструмент виховання. Використовуйте їх, щоб допомогти вашій дитині вирости доброю, розумною та щасливою людиною. Казки – це чарівний світ, який допомагає дитині пізнати себе та навколишній світ. Читайте казки своїм дітям, обговорюйте їх, створюйте власні історії, і ви побачите, як казка допоможе вашій дитині вирости гармонійною та щасливою особистістю. Дякую за увагу!